По загрозах на найближчий час і що у вас по передчуттях перед цією зустрічею, чи буде щось підступне, неочікуване реалізовувати ворог, ну, щоб показати свою силу, чи...
Угу.
І фіналити традиційно будемо гарним.
Буде, бо не добре, та сто відсотків. Треба, щоб післясмак був такий приємненький, так? А в плані цієї зустрічі, да, в мене ще, от ще з минулого разу ще не програлося. От воно як вібрувало це небо над Україною, ще відчуття того, що от щось має статися, тільки я не можу в плані дати визначити. Мені взагалі якась дата йде до якогось нашого свята. Що у нас двадцять четверте? По суті, ем, десь, можливо, в цих днях, можливо, там шістнадцятого, сімнадцятого, там, після цієї зустрічі, але все рівно кожен день воно, воно вібрує.
Угу.
Я, м, тобто таке відчуття, що вони, знаєте, як, е, дату не обрали, а от на емоціях, от давай сьогодні. От, от якось от. Загрози по Україні найближчі дні. Ой, вода, е, вода, світло і перелив води. Е, Причому сімка мечів — це можуть бути провокації, диверсії, спроби щось підірвати, спроби мінування, е, якісь, м, інформація якась така, м, стосовно, лякаюча інформація, да, стосовно води, стосовно дамб, можливо, тому що, ну, по зірці щось таке, що переливає, по-, пов'язане з водою. Ам, отруєння води, міста біля води. Планується обстріл і, м, можливо, навіть вже і масований, більш масований, чим, ну, в плані там дронів, які, да, літають. Дико такі речі порівнювати взагалі якось мені не, не проговорюється, але що ж робити? Трійка мечів, диявол і Верховний суд. Тобто це прям щось таке м, масоване і з поганими наслідками, і з бажанням, щоб були жертви. Які об'єкти? Знову колесниця. От дивіться, скільки розкладів поспіль, знову колесниця. Це знову про транспорт, знову про залізничний транспорт, кораблі, мости, е, потяги, автівки, все, що пов'язане з е, водою, знову про логістику, дороги, ну там траси, можливо, таке щось, переміщення, перевезення, об'єкти під загрозою в Україні.
Е, знову діти, або якась стара ситуація, десятка мечів, четвірка жезлів. Це може бути або місце скупчення людей, або місце там, де люди проводять час в плані кафе якесь, це ринки можуть бути, площі, можуть майдани якісь, або знову ж таки свято для якоїсь території. І це е, може бути ще, знаєте, як повторити історію з якимось будинком, бо четвірка жезлів все рівно, що і про будинок говорить е, там, де ну, просто люди живуть, багато людей, да, багатоповерхівка. Все рівно, от м, ще з минулого разу, да, вона все рівно ще залишається, ця загроза, дай Боже, щоб не програлася, але ж, але ж гострі карти щось збирають, якусь інформацію збирають стосовно перевезення, переміщення і, до речі, це може бути пов'язано з випаровуванням чогось ал- або з якоюсь рідиною. От зробити удар по колесниці, яка може або щось випаровувати, або виливати якусь рідину. Колесниця — це може бути якась дуже велика техніка, не обов'язково про те, яка може рухатися. Щось таке, м, яке стоїть дуже велике. Ну, все рівно щось планують. Гарні новини на найближчий час для України.
Гарні новини, да. Гарні новини.
О, карта вежа. Що?
Я сподіваюся, вежа на Р Ф
І, Верхов, і, Верх, і Верховний суд. Слухайте, ну якась е, м, ситуація, яка має поставити все на свої місця. Ситуація, яка має щось оголити. Вежа, м, дай Боже, щоб не було ніякого прильоту, але ж ми гарні новини дивимося. Можливо, десь буде вежа, або, можливо, м,
точно на Алясці викриття Путіна відбудеться.
щось, ну, дай Боже, але я не знаю, що це може змінити.
Царь не настоящий.
Да, але якась інформація, щось, щось прям дуже-дуже таке глобальне. Дивіться, і Верховний суд, і карта, щось неочікувано. Ми отримаємо якусь звістку. А, ну, дай Боже, щоб щось хороше. Може, повернення якесь, знаєте, щось дуже неочікувано. Вежа, да, вона йде, ну, м, через не зовсім приємні якісь е, ситуації, не зовсім приємно ми себе будемо відчувати, але м, так, як має бути. Чому вона добра для України, ця вежа? А, е, для України це четвірка жезлів. Це наша карта, вона наша земля, наша територія, у нас, типу, все нормально, все класно, а для імператора це е, туз жезлів. Бо я питаю, чому це добре для... Може, дійсно щось туди так гарно. В якесь важливе для росіянців місце щось прям сильно запалає.
Перспектива по обмінах на найближчий час. І чи буде в найближчих обмінах е, хлопці з Азова і третьої штурмової?
Угу. Давайте в цілому в найближчий час, що з обмінами.
Угу.
Україна, Росія, обміни. Найближчий час. Що з обмінами? Ой, щось може статися. Карта смерті виходить. В принципі, знаєте, смерть — це як зміна, да? Зміна, м, ну, тип, зміна статусу, да? Тобто щось має відбутися, те, до чого ми йшли. Е, обмін якийсь, причому не маленький, він має бути. Діти можуть бути, до речі, м, повернутися, бо карта сонця виходить, це все ж таки карта дітей. Ну, по смерті ще можуть бути люди, м, які на щиті. Тобто може бути, може бути і так, да.
Полеглі. Угу.
Так, е, азовці, да, чи будуть в, в найближчий час аз- аз- азовці повернуть, азовці.
Азов, ага, і третя штурмова.
За них е, дуже багато хочуть е, виторгувати. І за них прям торги йдуть постійні за азовців. Чи повернеться хтось з азовців? Чи повернеться хтось з азовців, двійка мечів? Ну, от н- найближчий час. Король мечів, п'ятірка пентаклів не можуть домовитися. В плані грошей вони не можуть домовитися. Чи буде хтось із третьої штурмової найближчий, найближчий час повернутий? А, оце може бути якраз домовленості на рівні держав, обміни полеглими. Щоб ви в якийсь момент просто зупинилися, закрили очі, зробили великий там вдох-видох, потім трошечки очі відкрили, і все прояснилося. І щоб от все навколо відбувалося для вас настільки легким, чистим і прозорим, і відгукувалося тільки теплом. Е, Що для цього потрібно зробити? Виключити голову, виключити очікування, виключаємо думки на майбутнє, тому що ну, ми там не контролюємо і думки свої не контролюємо, це нас кудись заводить, наше его, наші стреси і так далі. І виключаємо минуле. Знання ми нікуди не дінемо, досвід ми нікуди не дінемо. Перекладаємо його в папочку «Пам'ять». Якщо потрібно буде щось, архівуємо, щось потрібно буде, дістали, скористалися, поклали назад. І кожного дня, як з чистого листа, кожного дня по карті шута, з отакими очима насолоджуємося з любов'ю до всіх, з любов'ю до себе, з любов'ю до простору. Ваш шлях вам обов'язково відкриється. Дуже хочеться, щоб він був такий, знаєте, легкий. От нехай він буде легкий. У кожного свій, але ну, трошки легше, ніж могло би бути. Давайте так. Виключайте голову, все буде добре, все від серця, все має йти тільки від серця.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.